Приїхали ми вже додому, хочу вам зразу сказати, що на дворі дуже холодно, така, знаєте, зима настояща. Ну і була Галинка в магазині, як завжди, і хочу зробити розпаковочку. Купила бульбочку, бо зараз буду собі запікати бульбочку, зауважте собі. Купила кропу, купила молоко, купила кухарик, купила три лимона. Тобі хватить три лимони?
Вистачить.
Казала королева, що буде нас сьогодні трошки балувати.
Салат буду робити з капусти.
Як салат з капусти?
Ну, то так, як обіцяла кавалерці.
І ще зустрічалася з кавалерочкою нашою, передавала нічну сорочку. І кавалерочка передала Миколай. А я кажу, ой, та на що ви всі стратили? А кавалерка каже, та то не я, та то Миколай. Щиро, щиро вам дякую, мені дуже, нам дуже приємно. Який вечірній.
Дякуємо! Нічого собі.
Ой, не дуже смачні.
М, нічого собі, аж два?
Миколай. То мандарин.
А, нічого собі.
Миколай. О, щиро, щиро вам дякую.
Я в шоці.
Мені нам дуже-дуже приємно. Дякую. Ну і Аня передала Миколая Максимчику нашу.
Угу.
Дивись.
Нічого собі, який гарний шоколадний дракон.
Шоколад. Дракончик такий. І тут мандаринки, апельсини, банани.
То Аня — це Моніки мама.
Моніки мама.
Аня, дякуємо тобі.
Дякую, Маню, дякую. Зараз Максиму, він вже обглядував такі в машині, які хоч, то що таке? Я хотів відкрити. Каже, чекай, чекай. А він каже, йой, я забув, то ж розпаковка має бути. Я кажу, чекай, бо буде в тому відео. Знаєш, як жінка хотіла торт зняти, що, е, пе, е, що зробила, і чоловік підходить і тако руками, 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 та жінка його там чуть не прибила з тим всім. Та й все, та й така розпаковка, йдемо їсти, бо голодні, як не знати що.
Давайте я вам бульйончик, я вам бульйончик зварила, йдіть їсти.
Я ще... Та, ну то давай, я б і бульйончика би поїла, щось таке рідесеньке, таке, таке смачне.
Тільки чекала, що кропчика не виключала.
Ну то добре, там ще й петрушка є, то чого?
Я петрушку дала, мені кропа треба.
Ага, та можна було б і без кропу, ну але то таке дала.